25 жовтня міністр оборони України Михайло Єжель вручив оглядові ордери на квартири в новозбудованому 16-квартирному будинку військовослужбовцям Гостомельського гарнізону на Київщині. Виступаючи перед присутніми, очільник оборонного відомства підкреслив, що будинок, який здається, є першим збудованим за програмою «Військове містечко 300».
Цифра 300 – це 300 військових містечок, де буде побудований, ну, скажімо так, житловий комплекс. Це не дома. Це будуть дома, це будуть дитячі садочки, це будуть спортивні комплекси, це будуть басейни, магазини і таке інше.
Сутність програми полягає в тому, що протягом наступних кількох років у різних регіонах нашої держави планується побудувати 300 військових містечок з інфраструктурою для забезпечення військовослужбовців Збройних сил України житлом.
Ми робимо це перший крок, це буде перше військове містечко нового зразка.
На наступний рік в проєкті оборонного бюджету передбачено 600 мільйонів гривень на розв'язання житлової проблеми у війську. Сьогодні по всій території України є близько 150 військових містечок, де можна зводити житло. Лише у Гостомелі для військових буде збудовано 16 подібних будинків.
Це буде бригада, яка буде вільно, нормально служити військовослужбовці за контрактом. Вони всі будуть забезпечені або комфортабельними, в нормальних умовах проживання гуртожитками, або, відповідно, буде мати одно-, двох- і трьохкомнатні квартири.